То є морква.
А огірок?
А огірок зараз я буду різати.
Мені?
Так. Ванеса ріже на олів'є, то у нас філе куряче, не варена ковбаска, філе куряче. Тут є картопля вже Ванесочка нарізала і морква. От зараз ще нарізаю моркву, отой, картоплю. Ванеса якось по-особливому це все робить. Я не знаю, що це таке вона, як вона нарізає.
Ну, так.
Одним словом, нехай нарізає. А ти що? Хочеш бути в камері?
Ні.
А я хочу бути в камері.
Ванеса нарізала, я тут їй допомогла, що огірок дорізала. Ну, в нас олів'є ось таке. Тобто огірок свіжий і кукурудза, філе куряче, картопля, морква і ще варю яйця. Ще яйця сюди ми не добавили. Ванеса каже, може, забагато огірка, я кажу, не знаю, то ніби нормально. І цибульку нарізала зелену. От. У нас отаке олів'є, бо діти не люблять горошку і не люблять квашеного огірка в салаті. От квашений огірок будуть саме їсти, а в салаті ні. От і горошок не люблять. Тому в нас ось такий трошечки інше олів'є. Так що, якщо у вас є діти і вони не полюбляють з горошком, можна замінити кукурудзою. І вони з радістю таке будуть їсти. І, звичайно, це філе куряче, не ковбаса варена. Тобто вже знаю, що тут якесь не якесь є м'ясо. О, Ванеса нарізала, бачите, морква яка велика. Прохалявила. Ну, але нічого, то таке. На дитина. Це таке може бути. Все, ми вже нарізали яйця, вимішуємо, майонез дала, то є купчий майонез, не магазинний, не домашній. Я ще дуже рідко роблю, дуже-дуже рідко роблю майонез домашній. Все, то вже вимішуємо, я посолила, поперчила. Зараз ми будемо їсти, пробувати. Олів'є, наше сімейне олів'є вийшло. Я люблю свіже олів'є. Я не люблю, коли воно постоїть в холодильнику і тоді набирати і їсти. Мені смачно одразу. Перемішав і тоді вже смакуєш. Другий раз вже практично не їм. Що? Смачне, Маргаритка? Так? Ось такий смаколик.
Привіт, мої хороші! Оператор на місці, Маргаритка бавиться, я в фартушку теж на місці. Тому ми зараз приготуємо дуже смачні тефтелі. Раніше, як мама готувала, то тефтелі були з рисом. Я побачила рецепт одного блогера, і вони мені дуже сподобались, ці тефтельки, тому хочу поділитися також з вами з тим таким прекрасним рецептом. Що нам для початку потрібно? Начищена картопля. Зараз ми її будемо натирати. Натирати не на цій, а на цій. Скільки? 6 у мене картоплин, ну, таких великих, середніх. Натираємо. Дивіться, отут у мене картопля он така вже, бачите? І цибулю ми натираємо, вона пускає сік, і картопля не чорніє. Тому теж натираємо з картоплею разом, комбінуємо. І так, ми картоплю натерли з цибулькою. Я всю картоплю натерла. Зараз полосну ручку. І сюди ми ще натремо морковку. Так само на тій дрібній терці. Морковка вчора я почистила, вона вже трошечки сьогодні м'якша стала, тому не дуже добре натирається. Тому так виходить. Це ми вже, як то кажуть, трудомістку роботу ми вже зробили. От, бачите, ось така кашка у нас вийшла: цибуля, бульба, морква. Оту моркву, бачите, що тут лишилася, ми її на зажарку поріжемо, і, тобто ми ще її використаємо. Все. Так, зараз полосну руки. І сюди ми додамо фарш. Це є фарш свиний, кілограм фаршу на 6 картоплин середніх. І ми зараз цей фарш вмішаємо у цю картоплю і добре вимішаємо. Одразу ми візьмемо, поперчимо та посолимо, щоб не витрачати час на ту мішанину. Ой, трошки забагато, може, перцю, але мені здається, нормально. Так, посолити, все до смаку. Все, і вимішуємо.
Беремо той фарш, відбиваємо. Ось, трошки мало місця в мисці, але по можливості його добре відбиваємо. Для чого відбивається? Для того, щоб трималося все купи. О. І воно вже зразу міняє структуру фаршу. Вже все гарно тримається. Ой. І втікає з миски. Відбили м'ясо, цей фарш, і відставляємо його. І поки ми наріжемо цибульку кубиками. Кубиками, ось так, швиденько. Бачите, хвостики я не відрізаю. Бо добре нарізати, коли цей хвостик і цибулька нарізається до кінця. Тобто є за що тримати. Це в однокласниці так мама робила, робить. Це так, якби я взяла для себе на цю замітку. І користуюся вже нею цілий час. От бачите, все. Це викидувати. Цибульку нарізаємо кубиками. Морковку нарізаємо. Ота, що в нас не потерлась добре, ми її нарізаємо на соломку. Так. Якщо у вас морква добре натирається, то можете її натерти. А я можна отакою півкружечками. Бачите, вона якась пустенька, отут во, дирочки має. Цибульку поставили смажити, трошечки підливаємо олійки. І сюди ми всипаємо моркву, яку ми натерли або нарізали. І нам ці овочі потрібно пасирувати. Не підсмажувати, а просто спасирувати. Тобто воно має стати м'якеньким, що морква, що цибулька. Ось на цьому етапі ми цибульку і моркву залишаємо, тобто виключаємо газ. Ставимо другу сковорідку, вливаємо сюди олійку, так трошечки більше.
Все. Тут в нас є борошно, і ми зараз будемо формувати котлети. Можна робити їх продовгуватими, ось такими, відбивати об ручку і ось такими продовгуватими можна робити, а можна робити такими круглими, так як ми привикли бачити тефтелі, ось такими круглими. Ну, давайте будемо робити тефтелі круглими. І ось сюди обвалюємо у борошні. Поки олійка нагрівається, ми формуємо тефтелі. Ось так, трошечки відбиваємо об руку, щоб трималося воно все разом, і обвалюємо у борошні. І ставимо на дощечку. Так. Можна час від часу змочити руки, щоб не приставав фарш до рук. Знову так формуємо і обвалюємо. Забули газ включити більший. Так. Олія, певно, вже розігрілась. Так, вже розігрілась, і ми кладемо тефтельки, їх просто потрібно обсмажити з одної сторони і з другої сторони. До готовності їх не потрібно доводити на сковорідці. Це ще не все. Але повірте, тефтельки будуть дуже смачні. Ось так. Я сьогодні проснулась, подивилась на годинник в телефоні. Дивлюсь, така вже пізня година. Думаю, а що ж це таке, я так довго сплю. Потім на годинник на стіні, дивлюся, щось не може бути, що тут там так годину неправильно показують. А добре, що годинник сам в телефоні переводиться, бо я вже забула, що годину переводять. Йде вперед. Каже, на годину менше будемо спати. Поки смажиться там тефтелі в сковорідці, ми формуємо далі ті самі котлетки. Це все скоро робиться, вже швиденько, то раз-два. Там тільки що от треба було натерти ту картоплю, моркву та цибулю, а все решта вже.
Ось. І змочуйте руки, щоб фарш не приставав до рук. Ось. З одної сторони, я думаю, вже підсмажено, ось до такого стану, бачите? Тримається воно все вкупи і трошечки підсмажилася наша котлета. І перевертаємо з другої сторони, смажимо. У нас тефтельки, бачите, вже з другої сторони підсмажились, і перекладаємо ось у таку гусятницю. Вона і у мене важка, вона є дуже хороша. Я її дуже люблю, тому що до неї гарно все витушується і нічого не пристає. І от ми сюди перекладаємо наші тефтелі. От, я вже всі сформувала, і тепер всі ми смажимо. Це теж остання партія тефтель, поки вони смажаться, ми зробимо заливку, заправку. Тобто ми сюди даємо вершки жирні. Так, трошечки лишаю, бо мені потрібен ще на один рецепт. Сюди ми додаємо томатну пасту. Так. Беремо трошечки баночку, сполоснемо. От. Добре. Солимо. Тільки не забуваємо, що в нас тефтелі так вже солені. Перчимо. І ми ще сюди додамо прованські трави. Хто які хоче. Там заправку яку. А робимо он таку. І сюди ми додаємо нашу зажарку. Овочі, тобто, які ми пасирували. Так, є. Все гарно перемішуємо.
Ще сюди можна трошки додати води. От. Щоб в нас було багато підливки. Ми це виливаємо. Все. Перемішали. Не забуваємо, що у нас тут тефтелі смажаться. Перевертаємо. Та наша остання партія вже підсмажилась, шкварчить дуже, мене, напевно, погано чути, але що маємо, то маємо. Одним словом, ми це все перекладаємо у цю жаровню. Все, то готове. То готове, то сюди, то сюди. Ставимо на вогонь нашу ту каструлю і виливаємо сюди нашу заливку. Ось он так. Подивіться, яка краса у нас буде тут тушитися. Зараз, як тільки закипить, зменшуємо вогонь. Зменшуємо вогонь, накриваємо кришкою і нехай приблизно 25-30 хвилин тушиться. Бачите, почало все гарно кипіти. Це ще на великому вогні. Накриваємо кришечкою та зменшуємо вогонь. Все. І тепер засікаємо 25-30 хвилин, щоб наші тефтелі приготувалися. Все, тефтельки готові, можна вже їх виключати і подавати до столу. Подивіться, яка краса, яка гарна, смачна підлива і гарна. Все можна накладати на тарілочки. Гарнір тут не потрібен жодний, ніякий. От просто, бо там вже картопля є. Морква, цибуля, фарш, ой, і отакою поливкою. От, бачите? Дивіться, яка смакота. Зараз всім накладу і будемо смакувати. Друзі, подивіться, яка красота і смакота. Зараз включу трошечки світла, бо на вулиці шарга просто, просто шарга. А у нас тут смакота. Подивіться, яке м'ягеньке, соковите. Ванесочка сіла. Маргарита ще ні, бо дуже Ванеса гаряче дуже.
І ось подивіться. Бачите? Гарно все протушилося. Ну, рекомендую. Зараз на сіль попробую. Зараз. М'ягоньке, правда? М'ягеньке, м'ягеньке. Я чорний хлібчик. Угу.
Можна язиком то ні, притиснути і їсти.
Правда? Таке м'ягеньке. Я ще додала сюди зеленої цибульки. Дуже смачно. Попробуйте такий рецепт тефтелів. Я надіюсь, вам такий сподобається.
І займає дуже мало часу.
Угу. Все смачного.
Дякую.
<laughs> Десь впало. Їж, їж. Маргарита вирішила біля мене поїсти, так?
Угу.
Угу. Смакуй. Угу. <laughs> Смачно. Угу.
Солодку вона не їсть.
Ну так.